Сьогодні у готельно-ресторанному комплексі Боремель Хіллз традиційна для цього часу конференція, яка називається «Рівненсько-Волинські зустрічі». Чому саме так? Тому що головними організаторами є Валентин Піонтковський і Адріан Філь, лікарі, які працюють у Рівному та Луцьку. Почесними міжнародними гостями є Юліан Дудка з Польщі, Евальд Герінг з Німеччини та Микола Ерхан з Молдови. Гості з-за кордону представили власний досвід та сучасні світові підходи. У програмі заходу понад 20 насичених доповідей. Це новітні підходи до ендопротезування, артроскопії, тактика лікування складних переломів і бойових травм, сучасні стратегії у відновленні функції опорно-рухового апарату, майстер-класи з хірургії та ревізійного ендопротезування. Атмосфера у залі надзвичайно жива та насичена. Безліч доповідей, дискусії, ставляться десятки запитань, народжуються нові ідеї. Учасники не лише діляться досвідом, а й формують спільні підходи до вирішення найактуальніших проблем сучасної травматології. Рівненсько-Волинські зустрічі 2025 ще раз довели, що школа української ортопедії та травматології на високому рівні, а партнерство з міжнародними колегами відкриває нові горизонти для лікарів. Окрема подяка власникам комплексу Боремель Хіллз за створення теплої атмосфери для проведення такої грандіозної події.